В обласному центрі визначили дату початку опалювального сезону, коли в оселях буде тепло.
Якщо тепло, то я думаю, треба трошки заощадити на зиму.
У Полтаві обласну дитячу лікарню приєднали до лікарні імені Скліфосовського. Що змінилося?
Тепер діти мають змогу стаціонарно отримувати реабілітаційну допомогу.
У Терешківській громаді почали реалізовувати проєкти, які перемогли на конкурсі «Шкільний громадський бюджет». Про що вони?
Повинен бути пісок, і його должно бути немало, щоб спортсмени не травмувалися.
У Кременчуці проживають тварини-переселенці. Скільки їх та як за ними доглядають?
Собачки з гарячих точок. Їх врятували наші воєнні, волонтери врятували.
На російсько-українській війні полягли бійці із Полтавщини. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. 39-річний солдат Володимир Жолобецький загинув у результаті мінометного обстрілу 3 жовтня. Сталося це поблизу селища Білогорівка Луганської області. Чоловік проживав у селі Оржиця Гребінківської громади. Коли та де попрощаються із бійцем, невідомо. А 24-річний молодший сержант Юрій Малиш помер у харківському шпиталі 30 вересня від поранень. Їх воїн отримав під час участі в бойових діях. Юрій Малиш родом із села Лучки Решетилівської громади. Як повідомила голова громади Оксана Дядюнова на своїй сторінці у Фейсбук, з військовим попрощалися 6 жовтня у його рідному селі. Опалювальний сезон у Полтаві розпочнеться 15 жовтня. Таке рішення ухвалили під час засідання міськвиконкому. Однак, за словами заступника голови міськради Валерія Пархоменка, якщо до цього часу середньодобова температура протягом 3 днів буде нижча, ніж 8 градусів тепла, опалення можуть увімкнути раніше.
Нижче 8 градусів, тоді ми, да, повинні включити. Це було спокон віків. Але якщо тепло, то я думаю, треба трошки заощадити на зиму. Хай трошки на зиму буде більше тепла.
Можливо, ще зарано з тих саме з тої думки, що саме це ж якщо буде опалення, то це треба і оплачувати, тому, звичайно, тільки з цих саме роздумів.
Рішення про початок опалювального сезону приймають органи місцевого самоврядування. Ми на сайті публікуємо графік включення котелень, тобто подачі теплової енергії. Зазвичай це займає 2 дні. Цей процес, це що стосується житлового фонду. Якщо мова йде про заклади соціальної інфраструктури, такі як лікарні, дитячі садочки, якщо потрібно, то починали опалювальний сезон на кілька днів раніше.
13-річному Віталію аналізують стан головного мозку. Процедура називається електроенцефалографія.
Зараз ми перебуваємо на стаціонарному лікуванні. Прийшли зранку на процедуру ЕЕГ.
щоб перевірити, як іде лікування. Таку процедуру ми проходимо вдруге.
Цю процедуру виконують на обладнанні, яке придбали після приєднання обласної дитячої лікарні до лікарні імені Скліфосовського. Нині заклад називається «Центр спеціалізованої педіатричної допомоги». Він працює з вересня. Сам процес об'єднання тривав понад півроку.
Зараз ми працюємо на нашому новому апараті електроенцефалографі. Крім того, що він записує прості ЕЕГ, також ми можемо проводити на ньому відео ЕЕГ-моніторинги. Що це таке в двох словах? Ми кладемо дитинку на ліжко, одягаємо на нього спеціальну шапочку, ставимо відео і можемо записувати ЕЕГ протягом 2-12 годин.
Раніше обласна дитяча лікарня мала 8 структурних підрозділів. Після реорганізації почали функціонувати ще 2.
Ми відкрили реабілітаційне відділення. Воно називається Центр реабілітації дітей «Долонька добра». Тепер діти мають змогу стаціонарно отримувати реабілітаційну допомогу. До відкриття цього відділення ми мали змогу тільки амбулаторно проводити реабілітацію. Окрім цього, у нас з'явилось нове відділення, діагностичне відділення, в якому ми об'єднали всі наші дослідження. Тобто це рентген-кабінет, УЗД, функціональна діагностика, а також ендоскопічний кабінет.
Раніше в нас був оптичний апарат, зараз лікарня придбала відеостойку, яка має деякі переваги. В частності, зображення виводиться на монітор, воно комбінується, збільшується, зменшується, що дуже підвищує якість діагностики. Також має можливість провести це під седацією. Також будемо засвоювати такий вид дослідження, як бронхоскопія. Раніше бронхоскопа в нас не було, зараз він є.
Через приєднання працівників обласної дитячої лікарні не скорочували, а навпаки додали ще близько десятка робочих місць.
Я сам приїхав з Харкова, працював в дитячій обласній лікарні. Приїхавши до Полтави, я опанував вже всі дослідження нейрофізіологічні.
Обласна лікарня імені Скліфосовського є доволі таки великою потужною базою для діагностики, обстеження пацієнтів. Лікарня Скліфосовського має сучасний МРТ-апарат трьохтесловий, два комп'ютерних томографа нових, сучасна лабораторія, і це все стало доступно для наших маленьких пацієнтів.
За словами Григорія Оксака, після приєднання персоналу дитячої лікарні збільшили заробітну плату.
Дитяча лікарня в плані заробітної плати мала трошечки Менший позитив, тому що було мало пакетів. У них було тільки два пакета. Заробітну плату заклади отримують тільки за рахунок співпраці з Національною службою здоров'я. В результаті приєднання до лікарні Скліфосовського у нас більше 10 пакетів, великий потужний заклад, великий об'єм, але і більше надходження.
Раніше ми використовували ще одну будівлю, яка була у нас дуже віддалена, це було так незручно. А ми об'єднали всі в наші три основні будівлі, і тепер це покращує маршрут наших пацієнтів.
За словами Ольги Бастаногової, у новоствореному центрі спеціалізованої педіатричної допомоги планують розгорнути для дітей ліжка нейрохірургічного спрямування. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщину привезли нову вакцину Pfizer проти омікрону, повідомив речник обласної військової адміністрації Максим Ковальов. Це майже 26 тисяч доз. Цей препарат виготовили в Німеччині та адаптували спеціально для захисту проти штаму коронавірусу «Омікрон» та його варіантів. В Україні цю вакцину використовуватимуть вперше і застосовуватимуть для бустерних щеплень. На Полтавщині вакцину отримують усі пункти щеплень та мобільні бригади. Також від Міністерства охорони здоров'я до Полтавської області доставили 5850 доз вакцини «Комірнаті». З бюджету Полтавської громади спрямували 35 мільйонів гривень на допомогу військовим. За це рішення проголосували 19 членів виконавчого комітету міської ради. Спрямували гроші у межах місцевої цільової програми «Полтавський спротив», розповів заступник голови громади Валерій Пархоменко. За його словами, усього на реалізацію цієї програми з місцевого бюджету надали близько 100 мільйонів гривень.
Ми частину коштів передаємо їм, і вони самі там закуповують, що необхідно, а частину ми закуповуємо своїми силами. Ми закуповуємо сьогодні 1000 комплектів зимової форми для наших військовослужбовців. Туди буде входити десь до 10 позицій. Це два термобілля, це три пари шкарпеток, це бушлат, це рукавички, тобто все, що необхідно для служби в зимових умовах.
У вихованців групи «Дзвіночок» Терешківського дитсадка розвивальне заняття.
Ростик, що за цифра? Трійка. Скільки зірочок? Три зірочки. Вміщається в ручках?
У приміщенні цієї групи для дітей планують покращити умови для навчання, тому подали проєкт на конкурс ініціатив «Шкільний громадський бюджет», який вперше організували у Терешківській громаді. Ця ідея стала однією із переможців.
Проєкт наш маленький, на 55 тисяч. В ці кошти будуть закладені інтерактивна дошка, яка планується розміститися тут, на цій стіні, так щоб дітки могли сидіти, стояти, навіть з килимочка на неї дивитися. Також туди входить ноутбук і сам проєктор, який буде розміщений тут.
Четвірки, правильно, ось вона четвірочка наша.
Будемо показувати розвивальні заняття. Особливо це гарно, якщо це фізкульт-хвилинки, руханки, які обов'язково є в наших заняттях.
Голосування за проєкти тривало 2 тижні від 5 до 19 вересня. Із 17 запропонованих ідей обрали 9 переможців. 6 ініціатив – це малі проєкти, ще 3 – великі. Найкращих визначали шляхом онлайн та офлайн голосування.
Цей проект у нас трошки відрізняється від інших, оскільки націлений на молодшу дошкільну групу. Взяло участь у нас 560 мешканців громади. <clears throat> Це як і дорослі, так і діти сюди також враховувалися. Кожний мешканець мав 9 голосів, тобто міг проголосувати за 9 проєктів.
Нині ж над реалізацією ідей почали працювати. Загальний бюджет конкурсу цього року склав 780 тисяч гривень, каже голова Терешківської громади Віталій Турпітько.
Цей проект був в співпраці DECIDE, це українсько-швейцарський проект. Швейцарських коштів 550 тисяч, наших 230 тисяч.
Так як зараз ціноутворення у нас дуже нестабільне, оновлюються кошториси, ми їх готуємо, передаємо далі нашим партнерам з DECIDE і ГО Агенція локальних ініціатив. І вже після підписання трьохстороннього договору вже ми отримуємо фінансування і безпосередньо працюємо над реалізацією.
Найбільше у категорії «Великі проєкти» підтримали ініціативу щодо реконструкції майданчика для пляжного волейболу у селі Зінці. Авторки ідеї – 11-класниця Терешківського ліцею Євгенія Цюпа та її мама, яка працює у закладі психологинею.
Щоб це була огорожа, тому що м'ячі завжди вилітають і за ними бігати ми тратимо час. Повинен бути пісок, і його должно бути немало, щоб спортсмени не травмувалися.
Звичайно, ми плануємо зробити місце для, ну, якби, щоб могли спостерігати за грою зрителі, да, і встановити велопарковку. І, звичайно, закупити елементарний інвентар, такий як м'ячі, сітку додаткову, закупити, можливо, фішки, розмітку на цей майданчик.
У цій же категорії перемогла ініціатива, співавторкою якої є Іванна Маркітан. Вона хоче створити освітній простір у Терешківському ліцеї.
Посередині нашого Space Hub буде розташовуватися стіл офісний, там, де можна буде також попрацювати або реалізовувати якісь свої творчі ідеї. На цій стіні у нас буде розташовуватися чорна дошка плівка. На іншій стіні ми можемо робити різні виставки дитячих робіт.
Конкурс у Терешківській громаді мав відбутися на початку цього року, та через повномасштабну війну його реалізацію призупинили. Відновили подачу проєктів 8 липня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Це теж собачки з гарячих точок. Їх врятували наші воєнні, волонтери врятували, привезли в наш притулок. І ми їх усіх прийняли.
Наталія Гребеннікова з Кременчука показує собак, які через війну залишилися без господарів.
Оце тваринки з Мар'їнки. 30 серпня з Авдіївки, Мар'їнки, з Бахмуту. Ми прийняли 32 тваринки, з них було 18 собак і 14 котів.
Загалом у притулку близько 300 тварин. Собак та котів тут доглядають, лікують, прилаштовують на тимчасове проживання та шукають для них нових господарів.
Оце теж котик-переселенець. Ось. Його теж нам привезли, це дівчинка. І вона домашня, вона жила у родині, але родина не змогла більше її, вести в дорогу.
До війни, за словами волонтерки Катерини Гелі, за місяць їй вдавалося прилаштувати у родину сотню тварин. Нині 10-15.
Це наша булочка, кохана дівчинка. А це хто? Чебурашка. Чебурашку вже простерилізували. Ну, майже кожного дня я приходжу, фотографую, знімаю на відео, викладаю на своїй сторінці, веду сторінки притулку Наталії. Ми стараємося прилаштувати якомога більше.
На добу тваринам потрібно більше 120 кілограмів корму.
Бувають, потрапляють тварини, коли вони були дуже довго без їжі, вони обезвожені, в них нема сил їсти самим, і ми прибігаємо к тому, що ми вставляємо катетери і робимо капельниці. Це рінгерлоки капається, це глюкоза капається. Ну і підключаються препарати, гепатопротектори, імуностимулятори, сердечні препарати, тобто, щоб тваринка набрала сил.
За словами Наталії Гребеннікової, утримувати притулок допомагають волонтери. Здебільшого це фінансова підтримка. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 6, плюс 11 градусів, у день від 14 до 19 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 8 до 10 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 17 до 19 градусів тепла.